Бавовна приспіла. Дві області потрапили під роздачу невідомих літальних апаратів у Росії. А під Самарою спіймали диверсанта. Що той замишляв і до якого угруповання належить? Розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Отже, вночі двадцять сьомого грудня росіяни спостерігали неладне над територією Ростовської області. Як пише місцевий губернатор Василій Голубєв, із вівторка на середу силами протиповітряної оборони Російської Федерації збито безпілотника. Міноборони Р Ф вже повідомило про знищення вночі засобами П П О двох нібито українських Б П Л А над територіями Ростовської та ще й Білгородської областей. Місцевий чинуша Білгородщини викотив цілий перелік, які населені пункти не спали. А напередодні розказував про обстріл нібито з боку Збройних сил України одразу кількох сіл у Грайворонському міському окрузі. Постраждалих, каже В'ячеслав Гладков, немає, хіба що у селі Дронівка осколками снаряда пошкоджено дах у приватному житловому домоволодінні. А ще у селі Рождественка у двох домоволодіннях осколками снаряда вибито вікна. Також пошкоджено лінію електропостачання. Та що там ті дрони? Ось у Самарській області запобігли теракту на Куйбишевській залізниці. Про це пишуть їхні так звані засоби масової інформації. Підозрюваного заарештовано, про це повідомляє управління Еф Ес Бе регіону. Кадри оперативної зйомки з місця подій вже завантажили у мережу. Як виявилося, до події причетний представник Легіону «Свобода Росії». У нього вдома були виявлені пляшки із запальною сумішшю та спеціально підготовлені мобільні пристрої. Як відбувалося затримання, теж можемо побачити.
Закройте, пожалуйста, дверь. Закройте дверь.
Така собі публічна прочуханка. Наразі затриманого взято під варту. Не дають продиху загарбникам хлопки на тимчасово окупованих територіях. Близько десятої ранку у середу в самому центрі непідконтрольного нам Мелітополя пролунав вибух. Про передноворічну бавовну в окупантів повідомив мер міста Іван Федоров. Крім того, вночі мелітопольці фіксували серію вибухів над населеним пунктом. Окупанти ж традиційно відмовчуються. Ну а в Донецьку так само вибухи. Працює Пе Ве О, але є прильоти. Про це сповіщають локальні спільноти. Внаслідок скидання вибухонебезпечного предмета з Б П Л А у Петрівському районі на вулиці Добровольського на стоянці біля Т Ц «Галактика» поранено чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. До слова, кількома днями раніше натерпілася Горлівська «Галактика». Про це я вже розповідала у минулому випуску, як там палало, побачите вже за мить. Але спершу не забудьте Підписатися на канал Сейчас, натиснути на вподобайку та залишити під відео свій коментар. Нам буде неймовірно приємно отримати ваш фідбек. І тепер, як і обіцяла, до перегляду. Потужно лупануло по Горлівці. Ще з вечора, двадцять четвертого грудня, місцеві телеграм-канали повідомляли про велику пожежу у непідконтрольному нам місці на Донеччині. Кажуть, була серія прильотів, є постраждалі. Щось дивне нині коїться і у тимчасово окупованому Донецьку. Пропоную подивитися, що ж там за переполох. Вітаю на каналі Сейчас, підписуйтесь, залишайте вподобайку і рушаймо. Отже, ввечері близько двадцять першої години інтернет-ресурси навипередки сповіщали про масштабне займання у Горлівці на Донеччині. Населений пункт розташований за сорок вісім кілометрів від самого обласного центра. Місцеві жителі пишуть, що чули серію бабахів, згодом почалася пожежа. Більше того, вже під час того, як стихія бушувала, люди чули вторинну детонацію. Одразу в телеграм-каналах поширили інформацію, що саме палало. Як з'ясувалося, вогонь охопив будівлю торгового центру «Галактика».
Галактики, по-моему, уже нет.
Тамтешні пабліки повідомляють про близько п'ятнадцять прильотів. При цьому окупаційна так звана влада заявила всього про чотирьох поранених. Згодом, за уточненою інформацією, ця цифра виросла до десяти, нібито всі вони мирні жителі. Імовірно, таким чином колаборанти вирішили нагнати страху, адже жертви при такій атаці неспівмірні. А це вже наслідки удару на ранок понеділка. Адреса «Галактики» в Горлівці маршала Жукова, сім. Раніше, до того, як територію захопили окупанти, там був Епіцентр, але дві тисячі п'ятнадцятого року компанія закрила магазин в зоні АТО. Мережа «Галактика» торгує різними товарами для дому, але робить це виключно на тимчасово окупованих територіях – у Донецьку, Горлівці, Єнакієвому, Макіївці та Маріуполі. З цього приводу журналіст Денис Казанський навіть пожартував, мовляв, віджатий Епіцентр не приніс росіянам щастя. Ну а вже у день двадцять п'ятого числа Горлівка знову потрапила під обстріл. Місцеві медіаресурси пишуть, там зафіксовано приліт по автобусному парку. Один із транспортних засобів згорів вщент, пошкоджено комунальну техніку. Люди при цьому не постраждали, так стверджують російські пропагандисти.
Українське командування ці події поки не прокоментувало. Однак я додам важливу ремарку. Сьогодні у Горлівці рух спротиву проти руського міра АТЕШ знайшов військову базу окупантів. Деталями партизани поділилися із підписниками у Телеграм. Далі пропоную цитату. Для початку ми змогли зафіксувати ка пе пе із нарядом. Уся територія охороняється вартою. Швидше за все йде багаторівнева охорона штабу. Пошук військових об'єктів та скупчення живої сили у місті триває, написали вони. Тому, імовірно, цілком із наступним прильотом постраждає саме ця база, адже снаряди двічі до того летіли ну надто вже близько. А як думаєте ви, чи вдасться вгатити по військовому об'єкту росіян? Напишіть в коментарях. А я ж додам, що неспокійно і у поки що непідконтрольному нам Донецьку. Обласний центр димиться, очевидці показують відео, як сьогодні вранці близько одинадцятої години над містом здійнявся темний стовп із кіптяви. Подробиць, щоправда, поки немає. Нова бавовна розквітла і у тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Там пролунав сильний вибух. За попередніми даними, позиції російських загарбників атакував безпілотний літальний апарат. Ворожа протиповітряна оборона намагалася працювати по Б П Л А, але безуспішно. Про це у Телеграм повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, вибух у Бердянську чули близько десятої тридцять. Водночас місцеві жителі повідомляли, що у тимчасово окупованому місті намагалися працювати ворожа П П О. Також пан Андрющенко додав, що дрон досяг своєї цілі і натякнув, мовляв, демілітаризація ворога відбулася просто у центрі Бердянська. Далі буде пряма мова. Окупанти відзвітували про успішну роботу їхнього П П О. Ми, своєю чергою, чекаємо на гарні новини від Генштабу. Про це написала і начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Я з цього приводу закликаю вас залишати свої коментарі та здогадки, що це могло бути. Не забудьте підписатися на наш канал та залишити свою вподобайку. Ну а з нас ще більше гарячих новин.